Доброго дня, шановні співвітчизники. Моє прізвище Матвіюк, звати Кузьма. Я корінний хмельничанин, і мої предки, ну, здається, завжди жили на цій землі, на наше Хмельниччине, на наше Поділля. В даний час я очолюю таку громадську організацію, яка називається «Захист і збереження землі». І основна наша проблема – це вберегти нашу землю, вберегти від продажу. Ми хочемо довести кожному нашому співвітчизнику, що продаж землі – це страшніше на сьогоднішній день, ніж Голодомор 33-го року, ніж татаро-монгольська навала у 1240 році, тому що після тих трагічних подій наш народ відродився. А коли буде продана земля, то це вже буде назавжди, і наш народ як такий може зникнути з історичної арени. Суть у тому, що світ не змінився за останніх, там, допустимо, 100 років. Як і раніше люди воювали за землю, за територію, так і на сьогоднішній день вони воюють за землю та територію. Лише з тією різницею, що агресор зрозумів, що економічніше, дешевше сьогодні землю купити, а якщо ще ввійти у переговори чи зговор із місцевою владою і зробити так, щоб розорити селянина, щоб він за копійки продав землю, то значно дешевше землю купити, ніж її завойовувати. І витіснити корінний народ. Перші ознаки витіснення корінного народу, тобто нас, українців, вже з'явилися у минулому столітті, у 1990 році, ще за радянських часів, коли у Верховній Раді УРСР вийшла постанова про земельну реформу. Відповідно до цієї постанови, з колгоспів виділялося від 5 до 7% орної землі, сільськогосподарських угідь для надання селянам, громадянам України, які хочуть створити селянське фермерське господарство. І це справді було прогресивно, і це було правильно. Але як же ж надавалася ця земля? І яка ця земля надавалася? Якщо у постанові Верховної Ради говорилося, що просто виділити з колгоспів 5-7% землі і передати їх в землі запасу, а з земель запасу надавати селянам для створення селянських фермерських господарств, Ну, то це гарно написано і так потрібно робити. Але надалі виходить такий галузевий документ, як він називається «Технічна документація по інвентаризації земель». І якщо постанова Верховної Ради була відома всім і друкувалася в всіх газетах, то ось цей вже галузевий документ, Держкомземом виданий, вже читали не всі. Я на той час працював в обласному управлінні сільського господарства і займав там досить високу, високу посаду по впровадженню приватної форми господарювання, зокрема фермерської. І цей документ по земельній реформі мав би мені прийти, так би мовити, по штату, прийти в першу чергу і лягти мені на стіл. Однак я його не отримав, а лише там по знайомству і так напівсекретно мені дали познайомитися з цим документом. Що це цей документ? Цей документ говорить, що на основі постанови Верховної Ради про земельну реформу він деталізує, які землі виділяти для селянських фермерських господарств. І ось коли, але я тільки скажу, якщо прочитати цей документ, які землі виділяються для фермерів, то виявляється, що нормальні землі залишалися в колгоспах, а ті землі, змиті горбки, тепер долини, де замокає земля, тепер землі, скотомогильники, куди колгосп звозив тварин, які впали. Оці землі виділялися для створення селянських фермерських господарств. І люди їх брали. Настільки ще в 1992 році була сильна тяга наших співвітчизників, наших хліборобів до вільної праці на своїй землі, що, незважаючи на все, ці землі брали. Більшість із них на цих змитих пагорбах втратили здоров'я і зійшли із сільськогосподарського виробництва. І я вважаю, що цей такий підхід до створення селянських господарств, це був, так би мовити, першою хвилею нищення нашого генетичного фонду сільськогосподарського. Я пригадую, на той час приходив до нас в управління фермер із села Кальня Деражнянського району. Кручик, як згадую, Кручик Анатолій Анатолій Федорович.
Він розповідав, що якісь вони були в нього проблеми, він вирішив, і попутно він розповідав, що я не хочу ні багатіти, ні їздити на дорогих автомобілях, ні ходити по ресторанах. Я хочу наробитися на своїй землі. Ну, це золотий наш фонд, національний фонд. І це свята людина. І де сьогодні? Я давно не чую вже такого фермера, як Кручик Анатолій Федорович. Можливо, він теж спалився на цих пагорбах, на цих мочарах. І друга хвиля нищення і розорення нашого селянина, це було в 1999 році, коли вийшов указ президента про ліквідацію колективної форми господарювання і створення приватних сільськогосподарських підприємств. Ну добре, приватні то приватні, значить, але як вони, знову ж таки, як вони створювалися? В указі президента було гарно написано, що держава забезпечує вільний вихід селянам із колгоспу, вільно вони отримують свій пай, вільно вони отримують частку майнового паю і створюють собі, хоче створює сільськогосподарське підприємство таке приватне, хоч створює селянське фермерське господарство, але господарює самостійно. І знову ж таки, помимо цього указу президента, який скрізь був доступний всім, виходить ще дещо раніше вийшов галузевий нормативний документ, наказ Держкомзему, який одним пунктом, пунктом 1.5 говорить, що схеми тих ділянок, які мають надаватися людям, які виходять з колгоспу, складаються керівниками і спеціалістами сільгосппідприємств, тобто спеціалістами цього ж колгоспу, і затверджуються на загальними зборами. І цей вже указ, цей вже наказ, галузевий наказ, не скрізь можна було прочитати. А в чому, ну я б навіть сказав би так, цинізм і недоречність, ну можна сказати, навіть і підступність цього документа, що землю надає голова колгоспу того колгоспу, з якого даний селянин хоче втікти і господарювати. І я, як працівник обласного управління сільського господарства, ну, був на кількох зборах, де цю землю виділяли. І коли голова колгоспу, який раніше ще обговорив із своїми агрономами, який він участок, які мочарі і які збиті горбки вони будуть виділяти, і коли він на загальних зборах зачитував, де буде виділяти земля тим, хто хоче втікти з колгоспу і з подерет, то в залі був сміх. Тому що всі селяни знали, що то за земля. Вони знали, що там людина згорить на тій землі. І люди, які, ну, там різні, різні в колгоспі люди. Люди, які заздрісні, які знали, що він там не розбагатіє, тільки втратить здоров'я, ну, просто сміялися. А голова колгоспу розумів цей сміх і говорив: а ви що хочете, щоб я віддав кращі землі їм, тим, що хочете, так далі. Так ось це був у 1999 році, 2000 році, це була друга хвиля розорення селян, друга хвиля нищення нашого генетичного фонду, як селян-хліборобів. Характерним є на той час вислів Валерія Пустовойтенка, який в ті часи був головою уряду, прем'єр-міністром. Він звертався до людей, які виходять. Він казав так: селяни, беріть землю, працюйте одноосібно та багатійте, і нехай Господь допоможе вам у цьому. Ну, гарні слова, гарне побажання, але тут відсутня ще одна деталь. Пустовойтенко, як прем'єр-міністр, не повинен був уповати тільки на Бога, на допомогу Бога. Він зобов'язаний був людям, які беруть паї, зобов'язаний був забезпечити державну допомогу. Тому що сім'я, яка мала два паї, а це десь приблизно 6-7 гектарів, ну, 6 гектарів, вона мала у своєму озброєнні лопату і сапу. І вона не могла обробити цієї землі сапою і лопатою, їй потрібно було б дати хоча б кредити під 3-4%. Уряд не допоміг нічим. А потім ще держава вдарила ціновою політикою. Значно зросли ціни. От коли от тут пішла приватизація, коли були ліквідовані колгоспи, різко зросли ціни на те, що фермер, сільськогосподарський працівник купляє, і різко впали ціни на те, що він продає. Різко піднялися ціни на енергоносії, там бензин, дизпаливо, Мінеральне добриво і техніка, і різко впали просто до смішних цін, ціни на молоко, на зерно, на м'ясо. І селяни розорилися. Селяни стали найбіднішою верствою, прошарком у нашому народному господарстві нашому. Тепер селянин, ну, більшість тих селян, які попробували, вони на сьогоднішній день інваліди, або вони на сьогоднішній день вже глибокі, глибокі пенсіонери. Зрозуміло, що вони не можуть обробляти тієї землі. Зрозуміло, що в них є важкі проблеми і з ліками, і за газ заплатити і так далі. А тепер до них, знаючи цей їхній стан, тепер до них підходять люди, які мають гроші, і говорять: ну а що ж ви бідкаєтеся за те, що ви бідні, а ви ж ходите, ходите по грошах. Продавайте вашу землю і будете мати гроші. І багато людей в селі готові продати землю, багато власників паїв, які живуть в городі, також готові продати землю. Але що таке, по суті, означає на сьогоднішній день продати землю? На сьогоднішній день собою земля – це та казкова скатерка, яку тільки розгорнув, і вона тобі дає те, що ти забажаєш. Не тільки потрібно дещо попрацювати. І вона не дає один раз чи один рік, вона дає, ця скатерка самобранка, годували наші предки і буде годувати народ, допоки він, допоки сонце, допоки світ. І що цю скатерку самобранку на сьогоднішній день взяти і продати лише за те, щоб 2 роки добре, добре наїстися? Та це ж тільки в страшному сні таке може приснитися. Продаж землі має цілий ряд аспектів. Ну, цих аспектів різних точок зору. Ну, цих аспектів десь близько десятка. Це і політична точка зору, і економічний аспект, соціальний, юридичний, демографічний, глобалізаційний, екологічний, релігійний там і інші. Я спинюся на кількох, на двох, на трьох із них. Ну, по-перше, релігійний. Релігійний, всі релігії світу твердять, що земля дана Богом, земля дана всім людям, щоб вони на ній жили і плодилися. І продавати, торгувати землею, торгувати даром Божим – це великий гріх.
Економічний ефект. На сьогоднішній день населення земної планети кожний день збільшується на таку кількість приблизно людей, як живе в нашому Хмельницькому. В той же час кожний рік мільйон гектарів землі, орної землі, зникає із сівозмін, воно залишається на планеті, але воно перетворюється в пустиню. І на сьогоднішній день багато вже людей у світі, які просто не доїдають хліба не тому, що вони там ледачі, чи що, а тому, що хліба немає. Фізично немає. І от ця нестача хліба буде з кожним роком збільшуватися. І тепер у цій ситуації, драматичній ситуації, ті країни, які мають землю, які мають хліб, вони будуть ведучими в даному світі. Вони будуть диктувати і політику в даному світі, і вже не говорячи про те, що вони будуть економічно процвітати. То якими ж треба бути, ну, ворогом української держави і ворогом українського народу, щоби змушувати робити все, щоб цю державу і цей народ відсторонити від виробництва хліба, від продажі, від торгівлі хлібом. На сьогоднішній день ті країни, які продали землю, знаходяться вже в досить непривабливому стані. Значить, наприклад, в таких країнах, як Індія, є багато фермерів, які накладають на себе руки, тому що, ну, вони гроші в них закінчились на продаж землі, а далі ні роботи, ні грошей. Найбільше із країн, які продали, необачно продали землю або здали її в оренду, на сьогоднішній день пострадала Африка. Там у 2011 році був великий голод, і там загинули тисячі і тисячі з голодною смертю африканських мешканців. Завдяки чому? Завдяки тому, що Китай, який скупив там землі і орендував ті землі, він просто був власником того хліба, він хліб вивіз туди, де він вважав за потрібне. На сьогоднішній день, ну, правильно дадуть, скажуть зауваження, дадуть, скажуть, ну, але все одно ж має ж бути якийсь рух землі. Певно, що рух землі має бути. Держава повинна керувати цим рухом землі, оскільки земля є всенародною власністю, а наша держава має служити своїм людям. Але рух землі має відбуватися на основі оренди.
Держава замість ринку землі має створити оренду землі і визначати, хто краще працює на землі, тому надавати землю в оренду. Як же ж ну, допустимо, той же ж власник землі, старий чоловік або городянин, міський житель, яка земля не потрібна, який не хоче давати. В такому разі держава повинна забезпечити йому можливість вільно здати цю землю державі або територіальній громаді і отримати за цю землю не ринкову вартість, яка на сьогоднішній день складається, там, ну, говорили 300 доларів, 350, але на сьогоднішній день вже не ми говоримо про 1000 доларів за гектар. Держава має виплатити цій людині, яка хоче здати землю державі чи територіальній громаді, виплатити не ринкову вартість, а реальну вартість цієї землі, а потім цю землю надавати іншим в оренду. Так роблять на сьогоднішній день країни, які в свій час не обмежені. Так на сьогоднішній день роблять Сполучені Штати. Сполучені Штати там, вони скуповують землю, але далі не продають, а тільки здають її в оренду. Шановні співвітчизники, наші предки зберегли нашу землю, вони зберегли її ціною свого життя, ціною дуже великої крові. І, ну, дуже великий гріх буде, якщо ми її продамо і не передамо нашим дітям, щоб наші діти мали де жити, мали де народжуватися дітей. Я думаю, вірю, що ми не допустимо до цього. Дякую вам за увагу. На все добре.